Сьогодні, 30 липня, в світі відзначається Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Дуже серйозна тема, і в гості до нас сьогодні ми запросили майора поліції Максима Купчика, старшого уповноваженого в особливо важливих справах відділу міграційної поліції ГУНП в Чернівецькій області. Пане Максиме, дякуємо вам, що знайшли час. Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую вам за запрошення. Так, дійсно, сьогодні відзначають Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Він ще був започаткований Асамблеєю ООН у 2013 році. Даною метою це було підвищення рівня проінформованості громадян і привернення уваги до такого важливого становища, як перебування жінок, чоловіків і дітей, які стали жертвами цього злочину.
А можна одразу таке питання, що є головними ознаками торгівлі людьми? Ну, тобто, ми от поза ефіром тут говорили, чи можна футболістів вважати, що ними торгують, тому що, ну, це у них є ринок, їх там продають за певні гроші, не дивлячись на те, що їм обіцяють зарплати. Але якщо у тебе навіть тобі пропонує інший клуб іншу зарплату більшу, то без згоди клубу, який хоче за тебе отримати гроші, ти не можеш вільно перейти на іншу роботу.
Ну, дивіться, під торгівлею людьми це слід розуміти саме здійснення незаконної угоди, об'єктом якої є людина. Це так же само може бути вербування, переміщення цієї людини, переховування, передача людини, вчинені з метою експлуатації наживи.
Угу.
Якщо говорити про форми експлуатації, якої людини є, це можуть бути всі форми сексуальної експлуатації, використання в порнобізнесі, це примусова праця або примусове надання таких послуг, рабство або звичаї, подібні до рабства. Також це може бути підневільний стан, залучення в боргову кабалу, вилучення органів, усиновлення, удочеріння з метою наживи, це примусове одруження, примусове втягнення в заняття жебратством, втягнення в злочинну діяльність і, ну, використання в збройних конфліктах. Новітні, наприклад, можна сказати, що правоохоронцями України були зафіксовані на даний час вже новітні форми експлуатації. Це були такі, як торгівля дітьми під прикриттям сурогатного материнства. На даний час ще можна відзначити це торгівля новонародженими дітьми, втягнення в злочинну діяльність, пов'язану з нелегальну міграцію в країни Євросоюзу, також втягнення в злочинну діяльність, пов'язану з незаконним обігом наркотиків, втягнення в злочинну діяльність і пов'язану з шахрайством у міграційній сфері, також торгівлю людьми з метою вилучення органів.
Нічого собі, такий величезний перелік.
Такий великий перелік.
І якщо раніше питання торгівлі людьми більше асоціювалося з Якимись з роботою за кордоном, шахрайством з приводу роботи, коли ти перетинаєш кордон, те забирають паспорт і змушують робити те, що ти не хочеш. Та? Наскільки актуальна зараз внутрішня торгівля людьми в Україні? Чи є такі випадки, чи все ще це стосується більше роботи за кордоном?
Ну і, зокрема, для нашої області торгівля людьми, наскільки це гостре питання?
Дивіться, для нашої області це дійсно стоїть гостре питання. В Чернівецькій області, наприклад, затверджено план дій з реалізації заходів протидії торгівлі людьми на 2024-2025 роки. Метою було цього плану це удосконалення механізму запобігання торгівлі людьми і підвищення ефективності виявлення таких осіб, які вчиняють злочини, пов'язані з трудовою експлуатацією, а також забезпечення захисту прав осіб, які постраждали, та надання їм допомоги.
Угу. Як найчастіше вербують людей торговці людьми? Можливо, якісь сигнали небезпеки, які повинні би нас насторожити?
На що треба звернути увагу? От просто людина, щоб не попасти в таку лиху ситуацію.
Угу. Хто в зоні ризику взагалі найбільше?
Ну, в зоні ризику, якщо на даний час брати, то в зоні ризику потрапляються внутрішньо переміщені особи. В зв'язку, наприклад, збройна агресія Росії проти України, яка ще розпочалася в 2014 році, а потім широкомасштабне вторгнення 24 лютого, значно збільшили ризики торгівлі людьми і призвели до збільшення кількості пов'язаних з цим злочинів.
Угу.
Навіть про ці такі факти йшлося в доповіді щодо України групи експертів з питань боротьби з торгівлею людьми Грета, яка була оприлюднена у червні цього року у Страсбурзі. Ця доповідь, вона охоплювала період з 18 по 24 рік, і проаналізувавши зібрані дані, експерти Грета підійшли висновку, що Україна продовжує залишатися країною, звідки переважно походять жертви торгівлі людьми, яких експлуатують як за кордоном, так і всередині країни.
Угу. Чи можна виокремити, от, власне, найвразливіші групи населення? Чи можна сказати, що практично кожен сьогодні перебуває під ризиком?
В зоні ризику.
Люба людина може перебувати у зоні ризику, як жінки, так і чоловіки, так і діти.
Угу. Угу.
Також можна відокремити, що в зоні ризику перебувають наші військові, які потрапляють в полон і над якими протиправні дії вчиняються.
Протиправні дії вчиняються.
Що робити, якщо, не дай Боже, там людина, її близькі потрапили у пастку? Які перші дії вона повинна зробити?
Перша дія – це не панікувати, зберегти спокій, спробувати оцінити свої можливості і знайти безпечний спосіб зв'язатися з допомогою.
Угу.
Намагатися запам'ятати деталі, зібрати якомога більше інформації про місце, де ви перебуваєте, також контактні дані викрадачів, а також будь-які інші деталі, які потім зможуть допомогти в розслідуванні. Також шукати допомогу, звернутися до будь-якої довірної особи, поліції або організації, які надають допомогу жертвам торгівлі людьми. Також, ну, бажано зберегти якісь докази, якщо є можливість хоча б щось сфотографувати, може якісь документи, може ще щось. Ну і не бояться просити про допомогу.
Угу.
В нас також додам, що в нас в Telegram-боті існує такий чат «Залишайся в безпеці». Даний чат, він був розроблений, це інформаційний ресурс, який був створений з метою підвищення інформованості про проблему торгівлі людьми. Також люди, перебуваючи або за кордоном, можуть звернутися до консульств, можуть зателефонувати на лінії 112, європейська лінія екстреної допомоги. Також люди, які потребують допомоги, вони можуть звернутися до державної гарячої лінії з питань протидії торгівлі людьми, це 1547.
Угу.
Якщо це і...
Короткий номер, так?
Так. І також є короткий номер, це...
Ще раз, який номер? 1547?
Так.
Так.
Угу, угу.
І також в Україні існує безкоштовна національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів, це 527 або ж 0800 505 501.
Угу. Угу. Друзі, ну, напевне, такі навіть найпростіші правила, як бережіть свої документи, ніколи нікому їх не надавайте, якщо вас просять паспорт ваш дати, якщо ви десь їдете працевлаштовуватися, то, ну, це така база, яку нас з дитинства вчать.
Ну, зробіть ксерокопії просто паспорту або в електронну, або розкан документу і просто перешліть.
Документи, так,
Як...
так, і ще з рекомендацій чула, що можна скан от, документи, як ти кажеш, Андрію, робити або нотаріально завірювати, і собі на імейл скидати, якщо ви їдете за кордон, щоб себе убезпечити, тоді в міграційній службі, куди ви можете потім звернутися в разі виникнення якогось непорозуміння, буде легше ідентифікувати вас і допомогти вам.
Слухай, я тут подумав тільки що можна ж в разі там от їдеш на роботу за кордон, і можна просто активізувати геолокацію в месенджері якомусь, і твої рідні будуть бачити твоє пересування, ну, типу, де ти є. І таким чином можна буде відслідити відслідкувати шлях, хоча б до точки, де цей, можливо, сигнал зникне. Ну, принаймні, така найпростіша мені прийшла в голову запобіжна дія.
Угу.
Ну так, дійсно, це непогана така думка. Ну, ще також можна постійно підтримати зв'язок з рідними і близькими. І перед тим, як ви виїжджаєте за кордон, можна придумати якесь кодове слово, наприклад, що вам потрібна буде допомога, що про це кодове слово буде знати тільки ви і рідні. І тобто, якщо дійсно з вами що сталося, що ви просто по телефону назвете це кодове слово, і вони дійсно тоді будуть знати, що вам
Угу.
Угу.
потрібна допомога, ви попали в неприємну ситуацію.
Угу. Ну, загалом, торгівля людьми – це злочин.
І він може торкнутися кожного, але нам би хотілося дізнатися, яке передбачене покарання в таких випадках.
Покарання за торгівлю людьми, воно передбачено у вигляді позбавлення волі від 3 до 15 років. Знову ж таки, ці фактори залежать від кваліфікуючих ознак. Тобто, кваліфікуючими ознаками даного злочину це може бути, що він спрямований щодо неповнолітньої чи малолітньої особи, також щодо кількох осіб, повторно, за попередньою змовою групи осіб або організованою групою, також службовою особою або з використанням службового становища, батьками, усиновителями, опікунами, піклувальниками, також поєднаний з насильством, яке є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, а також з погрозою застосування такого насильства.
Угу. Угу.
На кваліфікацію впливають фактори вчинення злочину.
От мені ще цікаво, це вже таке виникло запитання. Люди, які постраждали від торгівлі, від експлуатації незаконної, у нас взагалі є якісь спеціальні такі програми реабілітації для постраждалих, якщо ви володієте такою інформацією, можливо?
Так, дійсно, в нас є, якщо людина потрапила, це як його,
Стала жертвою такого злочину, так?
стала жертвою торгівлі людьми, вона може звернутися по допомогу. Їй можуть надати тимчасове розміщення за бажання, або у разі необхідності може бути психологічна допомога. Також, якщо людина отримала статус жертви торгівлі людьми, то їй від держави надається одноразова матеріальна допомога в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Також вона може вимагати відшкодування моральної, матеріальної шкоди за рахунок осіб, які їй заподіяли у встановленому Цивільним кодексом України порядком.
Угу.
Також їй можуть надати допомогу у працевлаштуванні, у реалізації прав на освіту, на професійну підготовку.
Так.
Тобто реабілітувати людину є, де є, як, куди звернутися?
Куди звернутися, от, власне, я от хотіла б, щоб отримати весь цей перелік підтримуючих послуг?
Ну, почнемо з того, що статус жертви торгівлі людьми у нас надає Національна соціальна сервісна служба. В разі, якщо людина хоче подати документи на статус жертви торгівлі людьми, вона звертається до Департаменту соціального захисту населення Чернівецької обласної військової адміністрації, обласної державної адміністрації.
Угу.
Там здійснюють, вона заповнює відповідну анкету, з нею проводять розмови, і тоді вона може податися на статус жертви торгівлі людьми. Якщо людина бажає працювати з поліцією, вона має Право може звернутися до правоохоронних органів.
Угу.
Зрозуміло. От я тут ще не подумав, що дуже важко ж визволяти людей, які попали за кордоном в такі подібні ситуації, не маючи факту співпраці між поліцією України і за кордону. Чи є така співпраця між нашими поліцейськими, якщо, звичайно, можна про це говорити сьогодні, і наскільки вона плідна, наскільки такі комунікації відбуваються? Ну, в сучасних умовах зрозуміло, що обмін туди-сюди їздити, напевно, що не виходить, тому що в Україні все ж діє небезпека, але хотілося б знати на рахунок от співпраці нашої поліції і поліції європейської.
Угу.
Так, дивіться, дійсно є на рівні нашого департаменту міграційної поліції, Національної поліції України. Вони тісно співпрацюють з такими міжнародними правоохоронними організаціями, як Інтерпол, Європол і Євроджаст. Також з міжнародними організаціями, такими як ОБСЄ, Міжнародна організація з міграції МОМ і Ла Страда.
Угу.
Дійсно, є співпраця, є взаємодопомога, взаєморозуміння.
Угу.
Це прекрасно, що є співпраця, тому що обмін досвідом, мені здається, що це найголовніше, що може допомогти убезпечити в подальшому подібні випадки. Друзі, звертайте увагу на дрібниці. Якщо вам пропонують якийсь суперсолоденький контракт з там цифрою в 5 нулів, а ви ніколи таких грошей не бачили, то варто задуматися, чому саме вам красивому або вам красиві пропонують такі умови. І, можливо, там з юристами, звичайно.
І варто проконсультуватися з фахівцями, з адвокатами обов'язково. Краще витратити там кілька сотень гривень на це, щоб потім не було неприємностей. Дуже важливий ще момент, я думаю, ви хотіли озвучити, казали мені поза етером про те, що сьогодні в 11 годині буде ще важлива подія у нас у місті для того, щоб проінформувати більше населення про те, як не стати жертвою такого злочину, як торгівля людьми. Можете озвучити нашим слухачам.
Розкрити деталі, куди можна
Так.
Так, дійсно, сьогодні в 11 годині в парку імені Тараса Шевченка відбудеться дійство.
прийти і послухати.
Там будуть розповідати, як не стати жертвою торгівлі людьми, будуть роздавати буклети, проінформують громадян, хто захоче поспілкуватися, підходіть, будь ласка, вам нададуть консультації.
Угу.
Друзі, дуже важлива тема. Давайте не нехтувати. Нам всім здається, що з нами це ніколи не станеться, але коли це вже стається, то думати пізно. У нас в гостях був Максим Купчик, майор поліції, старший уповноважений в особливо важливих справах відділу міграційної поліції Головного управління Нацполіції в Чернівецькій області. Говорили ми про проблему торгівлі людьми. Тема надто актуальна, вона в Чернівецькій області, як в прикордонній області.
Угу.
Мені здається, що актуальна стала не вчора і не позавчора, а вже давним-давно. Будемо сподіватися, що ваша свідомість і ваша здатність дбати про себе самих буде зменшувати цю кількість випадків, коли Ми будемо говорити про торгівлю людьми як сталий факт.
Угу.
Пане Максиме, ми вам дякуємо за те, що ви знайшли час завітати до нас, розповіли про таку важливу тему. Сподіваємося, що нашим слухачам це допоможе. Звичайно, що нашу розмову ви всі зможете, друзі, послухати і побачити на Фейсбук-сторінці Радіо 10. Ще раз вам величезне дякуємо за те, що завітали.
Дякую вам за запрошення. Дякую.